Всюди, де буває, сьогодні в хаті батьків. Отець Іван Василь колись мріяв стати скульптором. Не вступив. На все воля Бога. Тепер лікує людей та виганяє з них диявола. Каже, що й досі пам'ятає свою першу пацієнтку, яку зцілив 15 років тому.
Це була жіночка з Росії, яка була одержима злим духом. Коли я був на богослуженні у Франківську і читав Євангеліє, і злий дух з неї закричав, що тільки ти мене виженеш.
Як і священник із Києва, отець Іван Василь говорить, що лікує не він.
Євангеліє від Матея сказано, що будете покладати руки на хворих і будуть вони здорові. Але не робимо це ми своєю силою, а Божою силою.
В руки бере копію і поколює тіло людське. Спершу, каже, люди відчувають біль, інколи сильний, то диявол опір чинить.
Страшно боїться копіє, тому що копієм прокололи бік Христові, коли він був на хресті.
Недужих монах приймає до ночі, спить лише кілька годин. До нього теж приїздять з усієї країни та за кордону. Приїхавши раз, відчули полегшення, тепер їдуть знов.
Я со своей грыжей решил тоже приехать. Здесь как бы побывал один раз, и вроде были улучшения. Как бы вес мог бы поднять там, то есть по работе.
Цю жінку звати Сніжана, її дочка хвора. Показувати її не хоче, але про сімейну трагедію розповідає.
Тому 3 роки в нас захворіла наша дочка. Лікарі поставили страшний діагноз. На даний час дитина не ходить, не говорить.
Усе через щеплення манту дівчинка відчула себе зле, розповідає матір, а потім параліч. Остання надія на монаха.
Приїхали сюди вже 15-й раз. Але ми бачимо, що нашій дитині легше. І в нас надія, що наша дитина піде.
Збагнути, чому саме ці панотці можуть лікувати, людям важко. Можливо, кажуть вони, річ у їхній святій простоті. На відміну від багатьох інших, священники нічого не просять від хворих, окрім віри. Олексій Душка, Алла Пас, ТСН 1+1.